Солі та його вплив на артеріальний тиск. Часто надто мало уваги приділяється обмеженню споживання солі. Чи знаєте ви, що менша кількість солі у вашому раціоні може позитивно впливати на ваше серце та здоров'я в цілому? За останніми дослідженнями, проведеними на Європейському кардіологічному конгресі, встановлено, що заміна звичайної кухонної солі на суміш із меншою кількістю натрію та більше калію може зменшити ризик серцевих захворювань та інсультів. Заощадити сіль можна, відмовившись від готових продуктів, в'ялених продуктів і рибних маринадів, помірно споживаючи шинку, ковбасу та сир, по можливості використовуючи при приготуванні не сіль, а спеції. Також уникайте досолювання їжі за столом. Дбайте про своє здоров'я, обмеживши споживання солі та збагачуючи раціон продуктами, багатими на калій. Не забувайте, що правильне харчування – це перш за все здорове серце. Я завжди готова відповісти на ваші запитання та надати консультацію. Звертайтеся до нашої клініки, якщо вам потрібна допомога. До